Різні речі, вага коробочки 14 кг, ціна 4,5 євро за 1 кг. Наповнення тут різноманітне. Шолом для велосипедиста, дівчинки.
Це углучиш і ще пару.
Наступне у нас тут є ось така коробочка, всередині у нас є ось така підсвіточка. Ось так вона виглядає. Тут всередині така роза, і вона має світитися. Це потрібно якось... О, вона ще співає. Дивіться, яка крута штука. Там ще не фокусує. Дуже гарно виглядає. Якось вона має і працювати. Тобто світитися і грає музика. Наступне ось такого плану годинник. Він йде на батарейці. Так, такий пенальчик. Так, тут у нас є такий блокнотик. Так, рамочки, дві штуки, менша і більша. Так, я так розумію, ця кулька має світитися. Ось так вона виглядає. 14 кілограм має ця коробочка. Ось така штука. Наступне, це швидше за все якась ігра. Далі. Я так розумію, щось висаджувати. Дуже така цікава штука, можна на подарунок. Їх там всередині є три штучки. Наступне ось таке. Так, я так розумію, що це дзеркальце. Чехол на телефон. Дві штучки. Навушники. Ось таким входом. Наступне йде ось такий органайзер. До речі, цю косметичку, я так бачу, можна відщепити. Так, ще один пенальчик. Ось така декоративна штука, і я думаю, що вона має світитися. Ось так виглядає на батарейках і плюс є зарядка USB. Так, наступне. Дуже багато ось таких м'ячиків. Тут таке дещо є <laughs> в цій коробочці. Зараз я до нього дійду. Так, ось така лялька.
Такий брелочок, масочка для сну, набір різнокольорових олівчиків новесенький. Ось такий конвертик, диск. Я так розумію, що це музика. Тут є ось така картина з рамкою. Ось така свічка, така новорічна. Ось так вона виглядає. Такий будиночок. Так, наступне <clears throat> це поїлочка для хомячка, для мишки. І подивіться, <laughs> тут ціла клітка. Ціла клітка всередині є, до речі, наповнювач, є корм для хомячка, є будиночок, є абсолютно все. Ціла клітка. Навіть поїлочка. Так, наступне ось така скляна посудина. Статуетка дві сови. Ось такий органайзер для таблеток. Ось такий декор, я так розумію, годинник мав йти, тому що є місце для батарейок. Хогвартс. Дитячі тапулечки. Я так розумію, що це штука, щоб мити стекло. Тобто їх треба роз'єднати, вони йдуть на магніті, прикріпили з одної сторони, прикріпили, ну, точніше, з іншої, і миєте вікно. Свічка, розчіска, лінійка, так, книжечка. Так, я так розумію, це фонарик, точніше такий ліхтарик. І ось таких дві декоративних штуки, що сюди можна поставити. І це було все наповнення коробочки вагою 14 кг по ціні 4,5 євро за 1 кг. З вами була Євроманія.